З якою метою? З метою від передового дня. Саме збиралися перетинати, чи до когось за допомогою звертались? Зверталися за допомогою. Скільки мали заплатити? Сім євро. Сім тисяч євро? 5. Гроші ще не встигли віддати, так? Ні. Після того, як сюди прибули, вас попереджали або може до того, що ви маєте через річку перепливати? Ні, ніхто нічого не попереджав. На рахунок того, ніхто нічого не робив. А як обіцяли вас через кордон переправити? Без, без і без а чим мотивували, що така висока ціна за переправку? Ну, питали, чому так дорого? Ні, навіть не замислилося, що там питати. Скільки у вас було в групі осіб, які мали намір перетнути? Всіх разом 5 чоловік, але в нас тільки боє і страті. То що? вже безпосередньо перед спробою перетина. Так. А коли вам сказали, що треба через річку буде перепливати? Це трохи збентежило і здивувало. Ну це було там вчора, завчасно чи? Ні-ні. Ні. А коли? Це... це на місці вже. На місці, як прибулося. Вже перед тим, як вже йти через кордон. Так. Бажання було відмовитись? Ну вже так, трохи було. А чому вирішили не відмовлятись? Тому що всі йшли, а я б днівся. А взагалі питання задавали організаторам щодо безпечності такого проправлення? Ні, тому що не обговорювалися просто, як воно там буде. Тобто вас сюди доставили в населений пункт, далі передали провідникам? Так. І вже ви після того дізналися, що треба через річку. Так. Була можливість з організаторами зв'язатися, щоб відмовитись? Ні-ні. А чому? Не було можливості, тому що ми вже не знали, що з ким там зв'язуватися. Вже не було можливості. Контакти вже повидаляли всі так. з телефонів. Ну а розумієте, що вам умисно таку інструкцію дали повидаляти всі переписки, контакти, щоб не було можливості в подальшому вийти на організаторів. Ну так тоді вже зрозуміло. Наприклад, ви могли загинути під час переправи і встановити хто причина цього і хто тому винний можливості не було б. Так це зразу не задумаєшся над тим, що. так. Тому що так не було б. Ну, якби не говорилося, то взагалі нічого там буде переправа. Не? Тобто вас по суті обманули, так? Ні. По суті, виходить так. В подальшому маєте намір ще спробувати ні, порушити державний ні. кордон? Ні.